Вітаю гостей каналу! Сьогодні на огляді чудовий міцний будинок з білої цегли. Опалювати будинок можна газом або дровами прямо в котлі. Загальна площа будинку сто квадратних метрів. Це три спальних кімнати, вітальня, кухня та ванна. На подвір'ї гарний сад, є газифікована літня кухня, погріб та господарські приміщення. Будинок знаходиться в Полтавській області, в селі Рудка. Відстань до найближчих міст – Гребінка десять кілометрів, Пирятин двадцять п'ять кілометрів, Лубни понад тридцять кілометрів, Київ сто п'ятдесят кілометрів. Для отримання всієї необхідної інформації щодо цього будинку звертайтеся безпосередньо до продавця. Оголошення та контакти продавця будуть в телеграм-каналі. Переходьте по посиланню, яке розміщене в описі та закріпленому коментарі.